It doesn't touch me, not a whit, if I live in Ukraine or no, if men recall me or forget, lost I am in foreign snow, touches me not the slightest whit. В неволі виріс меж чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. It doesn't touch me, not a whit, whether that son will pray or no, but it does touch me deep. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні ї окраденою збудять. Ох, не однаково мені. That touches deep with deepest pain.